Муз-Вінтаж.
Вітання усім! Історія веселого та драйвового рівненського гурту «SuperMarivo» розпочалася у 2009 році в один зі звичайних вечорів, коли троє друзів Андрій Кузик, Андрій Білаш та Сергій Школьник зібралися разом, аби відпочити та обговорити плани на майбутнє за пляшкою пива. Аби якось розвеселити друзів, Сергій запропонував хлопцям послухати жартівливу пісню, яку він написав напередодні. Композиція дуже сподобалася юнакам, і у той же вечір вони вирішили, що треба зібрати власний панк-рок гурт, що в подальшому і було зроблено. У новоствореній формації Сергій Школьник зайняв місце вокаліста, а його друзі Андрій Кукурудзик-Кузик та Андрій Зуєв-Білаш знайшли себе у ролі бас-гітариста та барабанщика відповідно.
Муз-Вінтаж.
Після того, як гурт «SuperMarivo» зібрався у складі Кукурудзика, Зуєва та Школьника, за короткий час було написано чималу кількість пісень, автором текстів та музики яких став Сергій Школьник. Уже через рік після заснування колектив почав роботу над записом своєї дебютної платівки, яка вийшла під назвою «Багатий внутрішній світ». До диску увійшло 7 треків. За словами учасників формації, натхненням для написання пісень слугувало усе те, що оточувало гурт у повсякденному житті. Музикантам колективу дуже набридла реклама усілякої штучної продукції, яку у народі називали їжею. Враховуючи це, хлопці створювали для своєї формації пісні, котрі мали у собі гумористичну складову. Такий підхід сподобався місцевій публіці і, зважаючи на це, колектив «SuperMarivo» стрімко увірвався до списку рок-еліти Рівного.
Муз-Вінтаж.
У серпні 2011 року до гурту приєдналася Катерина, яка спершу просто іноді співала разом зі Сергієм Школьником, але згодом стала постійною вокалісткою формації. Однією з найвідоміших пісень колективу, котра була записана разом з вокалісткою Катериною, є пісня під назвою «Крутий татусь». Її і послухаємо зараз.
Муз-Вінтаж.
Дивним чином сталося так, чувак попав в халепу, але він не дурак. Халепою це тяжко назвати, коротше, скоро він буде татом. Підгузники міняти, вночі вставати, одяг Бувати, пісочниці грати, на це він проміняв геть усе. І правильно зробив, бо діти це святе. Бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші, наші, бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші. Був музикантом, та ще й яким, те, як він грав, подобалось всім. Та сталося так, що він залетів. Ну що ж, чувак, все так, як ти хотів. Тепер він щасливий не тільки від музики в його житті. Скоро будуть карапузики маленькі, сопливі, але ж це діти. Тепер він не зможе спокійно посидіти. Бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші, наші, бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші. Бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші, наші, бути татом це круто, бути мамою ще краще, немовлята ростуть. Це квіти наші, наші діти.
Муз-Вінтаж.
Напевно, у середовищі творчої молоді спокійно і тихо ніколи не буває. Хвиля змін охопила й гурт «SuperMarivo». З колективу пішов бас-гітарист Андрій Кукурудзик, і формація призупинила свою творчу діяльність на певний час. Імпровізована пауза тривала, доки музиканти проєкту шукали, кого ж то запросити до гурту у якості бас-гітариста. Досхочу поекспериментувавши з багатьма басистами Рівного, учасниками гурту «SuperMarivo», було вирішено, що місце бас-гітариста у формації займе Сергій Коробко, більше відомий у творчих колах Рівного під прізвиськом Карабас. У такому складі колектив дав велику кількість концертів по усій Україні. На жаль, довго це не тривало. Склад формації знову потребував змін. Першим з гурту пішов Андрій Зуєв, а слідом за ним колектив полишив і Сергій Коробко. Проте на цьому справа не завершилася. Вокалістка Катерина теж вирішила покинути формацію. Таким чином, у складі гурту «SuperMarivo» лишився тільки вокаліст Сергій Школьник. Але хлопець не занепадав духом та знайшов нових молодих музикантів, котрі допомогли йому відродити заснований раніше колектив.
Муз-Вінтаж.
Наразі до складу гурту «SuperMarivo» входять незмінний гітарист та вокаліст колективу Сергій Школьник, ударник Дмитро Шукалович, бас-гітарист Олександр Дворжевський та вокаліст Олександр Власюк. У новому складі гурт, який, до речі, спершу називався «Супер Маріо», а після приходу останнього складу музикантів був перейменований у «SuperMarivo», розпочав нову сторінку у своєму життєписі. Колектив провадив роботу над новими піснями, які тепер уже несуть у собі не гумористичний, а протестний характер. У 2017 році у світ вийшов міні-альбом гурту «SuperMarivo», який складався з трьох треків. Міньйон отримав назву «Зміни життя». У релізі музиканти зачепили теми політики та ганебної поведінки людей у суспільстві. Аби краще зрозуміти ідейний сенс усього міньйону, послухаємо одноіменний з назвою альбому трек «Зміни життя».
Муз-Вінтаж.
Зміни життя, позбудься всіх проблем і назавжди живи лиш одним днем, і все, що мав, лиши в минулому, іди вперед, та вір собі єдиному. Звільни свій розум, вставай з колін, вперед іди, ти вже не сам, Тобою поруч будуть йти. Хто не боїться їх, та в боротьбі не ліг. Зміни життя, позбудься всіх проблем і назавжди живи лиш одним днем, і все, що мав, лиши у минулому, і йди вперед, та вір собі єдиному.
Муз-Вінтаж.
Шануймося і пам'ятаймо імена тих, хто зробив чималий внесок до скарбниці вітчизняної музики. Ну а з вами була Ганна Щевінська. Почуємося.
Муз-Вінтаж.